Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Гріном залетіли в ГУФІ ГОДС.
Так, так, усім привіт, з вами Грін.
Старина, я тобі зараз покажу мега-супер режим. В цей режим ти ще точно не грав, ти, можливо, бачив його, но не грав.
Ну, давай.
В общем-то, розказую систему. Чуваки беруть і спавняться он на тому острові. Постійно острови різні. І є два режими: або сховатись від Бога, або вбити Бога.
Мгм.
І, в общем-то, ти вибираєш перед цим, що ти хочеш грати.
Мгм.
Ну, точніше, там іде голосування. І після того, як голосування пройшло, і те, що перемогло, наприклад, вбити Бога, то ви рандомним способом залітаєте на ту мапу, і, точніше, рандомним способом вибирається сам Бог, поняв? У тебе зліва знизу є відсотки.
Мгм.
Відсотки, з якою, з яким шансом ти можеш стати Богом. Після кожної катки той відсоток буде ставати більше і більше.
А, ось як.
Да.
Блін, класно.
А в Бога є свої сили. В тебе є кнопка Powers, і тут ти можеш побачити купу, купу, купу різних всяких спелів, точніше, в мене. В тебе нема ні одного.
Так, але я бачу, що в мене є Кікер, Твейк і Балдер. Це, мабуть, е, чамі якісь, так?
О, ну, перші, да, перші, перші спели.
Мгм.
І ще, кстати, тут є пушки. Пушки можна купувати за коїни. От у мене зараз якась е, пушечка синя, така передостання синя пушка, коротше.
А, блін, так ти вже крутий, я бачу.
Водяний пістолет, ну чувак, у мене двадцять четвертий level. А ще тут ось недавно ввели оновлення, і тепер спели можна отримувати не із-за того, як ти level апаєш, а купувати за геми.
А, блін.
Я от за геми можу зараз відкрити один легендарний спельчик, точніше преміум пак, і мені випали олівці, яких у мене, кстати, ніколи не було.
Ага. <laughs> В житті. Добре, це це дуже класно. А а а мені як їх відкрити, геми ці?
А тобі надо геми? Тебе є?
А, блін. Ні, в мене немає, в мене не не гемів, не коїнів. Де їх заробити?
А, ну після катки, після катки буде давати.
Ну, давай спробуємо тоді.
Або в тебе є ще ось spins, е, отака штука. Можна покрутити колесо фортуни.
Мгм, бачу, у мене спінсера немає. А ти бачиш, як я їх
От в мене один був. Ні, ні, я бачу, як я. І мені, і мені випало півтори тисячі коїнів, нормально.
А, блін. А мені десять тисяч.
Десять тисяч?
<laughs> Так, десять тисяч.
Реально?
Реально, там п'ятнадцять відсотків шанс. І тридцять діамантів випало.
Обалдеть.
Блін, давай я відкрию normal pack все ж все ж таки.
Давай, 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 давай.
Мгм, давай, давай. А, unlock power. Так, і що мені падає? Якийсь Acid Spill Rare. Типу якась кислота.
А, поняв, поняв, поняв.
Ну Мгм.
Ну, нормально.
Так, God Picker.
Щас, чувак, у нас вибирається Бог. І е, Бог якийсь е, лям, лям Баум, поняв? Ну, коротше, якийсь чувак, щас ми його легенько рознесемо. Та є пістолет свій. Ну, точніше, пістолетом його назвати поки тяжко.
Ля, який сильний.
Ну.
Ля. А ти де? До того.
Я тут десь є, чувак, я вже настрілюю по ньому з водяного пістолета.
А, блін, тоді я теж буду зараз полізу.
Ставай якось так, щоб ти міг по ньому нормально настрілювати і, і ухиляйся від його атак. Тому що якщо ти помреш, то ти получиш менше коїнів, менше ікс пі.
А він далеко.
Ну то йди до нього трохи.
А він йде до мене, він йде! А, він до мене йде!
<laughs> А до мене він спиною, чувак, я просто тупо настрілюю йому по спині.
А, блін, нічого собі, я тут тут стою. Так, він майже ось той той який зламав, я там був.
Хе-хе, чувак, ухиляйся, бо я тут настрілюю капець як жорстко. У мене взагалі проблем ніяких немає. Я йому по ногах, по дупі, по спині, в бік настріляю йому. Диви, він когось захавав, чув?
Блін, ну я ховаюсь, я ховаюсь.
Я даже не знаю, де ти, поняв? Я просто з пациками ось стою і настрілюю, він стоїть А Ф К.
А а ось я йду <chuckles> до нього.
А він ракету заюзав!
А, блін! А ось ти, ось ти, ось ти, ось ти, я бачу, я, е, я за Давай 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 давай.
Все, все, все. <laughs> Настрілюю, настрілюю по ньому. Давай, старина. У нього осталося вона всього половина Х П. Він когось захавав!
Гля який люд він людожер!
<laughs> Ракету пустив!
Блін, і сховатися не можу.
Блін, пощі на мене.
До тебе прям? Прям <chuckles> Так, він з ще одного з'їв.
Все горить. Він ще когось зловив, ні? Обалдеть, він хаває.
Ага, смачно, мабуть, йому. <laughs>
Ага, смачно, да. Ну я настрілюю просто супер жорстко.
Да, да, давай давай давай. А скільки в тебе урону? У мене шість показує за кожен.
У мене по дев'ятнадцять.
А, ну блін, ну ти ніфіга собі який сильний. Обалдеть просто, я я не знаю.
<laughs>
Все? Все? А, ні.
Ні, ні, в нього ще є Х П, чувак.
Я думав, він вже взорвався, він так ш палати почав, я не знаю.
Да, це spell його вогняна стіна. Я, кстати, раніше такий spell не бачив.
А.
Тут, можливо, добавили, але все ж таки ми його розбили, чувак. Easy.
О, диви, мені п'ятдесят, е, д ДМ е, цих гемів також дало. Давай я відкрию знову цей.
А я получив, я наніс сім тисяч сто демеджа, мені вісім тисяч п'ятсот коїнів дали. Я готовий відкривати преміум паки просто по три штуки отако бенц.
Обалдеть!
А ну.
Давай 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 давай, відкривай.
Так, е- коротше, нічого толкового. А ні, лазерна сітка випала, я дуже хотів цей spell. Давай ще три. У мене ж гемів дві тисячі триста, поняв? Я щас стільки всього пооткриваю.
Обалдеть!
Чувак, я, я супер жорстко відкриваю. Просто максимально жорстко. Так, ну мені в основному падає те, що й було.
Дуже жорстко, давай.
Ну і за те, що мені падає те, що й було, то мені половина гемів повертається, поняв?
М. А, ось як тут працює. Це дуже класно.
Да, да, да. Блін, майже легендарка випала. Але не випала. Так, давай. Ще відкриваю. У мене тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гемів осталось. Блін, ну мені випадає те, що в мене було.
Мгм.
А, і все.
А а а я так задивився на тебе, що навіть ще не відкрив <chuckles> нічого.
<laughs>
Ну ну, мабуть, наступного разу спробую.
У нас чувак якийсь богом став, і я прям біля нього заспавнився.
А, я бачив тебе.
У нього ще й спели такі солідні, в нього вогнемет є, хайвей, там де тачки їдуть, і dancing штука.
Мгм. Да, див Так, ти дивив, там у нього якісь епічні.
Да-да-да, він уже вогнеметом почав шмалити, чувак.
Ага, ага, я ось настрілюю йому, настрілюю.
Я теж йому.
А він йде до мене!
О, метеор, чувак!
Бачив? Бачив це?
Я бачив!
Це ж я там був.
<laughs> Я там був, мед пиво пив, давай, я погнав, надо валити цього лисого. Let's go, let's go. Я щас easy його розвалю.
Ну, тут це так. <chuckles> Ти його розвалиш. А а я так просто.
Так, чувак, у нас dancing. Танцюй. Танцюй.
Так ц Dancing ще й урон наносить.
Ні, чо?
Мені на мені прям, ну, на набив набив.
А, так ти, може, на вогонь наступив просто, там, де горить х, там поле якесь, ще щось.
А, може і так, може і так, може ти правий, так.
Він же ж тут багато що підпалював.
Мгм. Він нічого ні ніфіга не робить, він просто ходить і ходить. Даже, ну, не знаю.
Ну, бо він слабачок, чувак, він ізічка.
Ну так, а він йде до мене.
Чувак, ховайся!
Я прям Ай, вип я впав!
Ти впав за карту! <laughs> Ну все, йди крути свої спели.
<laughs>
А, мене палять вогнем, тихо, Саня. Халепа мені, дай мені щит.
Все, я побіг отсюда.
О, чувак, мені легендарний, е, сонце, е, якось впало.
Сонце?
Так, сонце легендарне в преміум пакі.
Або сонце солідно.
Першого разу.
<laughs> А мені не падало сонце. У мене його ще досі нема. Але то все ерунда. Головне те, що ми зараз убиваємо цього чела на ізічах просто. Бемс, бемс, бемс. І все. Халява. Easy.
Ну ти дуже сильний.
Та ні, чувак. п'ять тисяч п'ятсот демеджа я наніс. Фредбер наніс шість тисяч демеджа, але в мене коїнів чуть більше, бо в мене тут друзів багато.
А я усього сімсот шістдесят вісім.
А я хочу далі відкривати е, суперсили. І мені падає, ну нічого, щас поки солідного. Давай ще раз. Знову відкрити три. Що мені ще таке випаде? Блін, ну все те, що в мене було. Давай ще. Можна мені те, що, ну, в мене ще не було. О, Black Hole випав легендарний.
Н- нічого собі, обалдіть.
Чувак.
Дійсно? Black Hole?
Sandstorm епічний просто! Всі спели, що я дуже сильно хотів отримати, я вже їх отримав. І хайвей майже.
Ну.
Ні, чуть-чуть не до хайвея. А ну ще? Rare. Lightning Storm. Коротше, треба по паверам щас все роз, розставити. Блін, я не встиг.
Мгм.
Ну нічого страшного. Щас виберуть якогось бога. Кстати, я майже міг би бути непогано, але в нас тут Hello Kitty. Hello Kitty.
Мгм, так.
У неї дракон є легендарний.
А вона слаб вона слабка, диви, які у у неї сили навіть. А, ну одна легендарна, може, і є, не дуже сильна.
Ну, легендарний spell — це хороший spell, всегда. Ось він щас заюзав цього дракона. Ти щас обалдієш, як цей дракон зі спини буде ти в, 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 по тобі вогнем дихати.
А він йде прям до мене.
Ну, чувак, бо дракон це дракон, він тут щас вся, всю мапу спале.
Я якраз у цьому домі.
Ні, ну якщо ти в хаті, тихо, дракон наді мною. Давай, Сан, тікай! Все нормально, живу. Ти де там?
А я не знаю, я ще я йду я йду ще. <chuckles> Йду ще.
Ти тільки буде йти, по ньому стріляти надо.
Я стріляю, стріляю, стріляю.
Він мене почти вбив.
Давай, давай, я його б б'ю.
Все, дракон мене спалив, чувак.
Блін, яка халепа.
Обалдеть. Ні, це нормально, я буду крутити преміум паки.
Давай, крути, крути. <chuckles>
Так, а ну, три штучки сюди. Уфошка. Ні, уфошка не долетіло. Блін, перелетіло трошки. А ну ще давай. Блін, у мене було дві тисячі гемів, я ще всі геми просру. Мега Ізершейк. Обалдеть. Короче, я такі спели потужні. Magma Foundation. Хайвей випав. Обалдеть. У мене зараз такі спели будуть люті просто.
Серйозно, тобі такі сильні скіли випали?
Мені випадають всі супер жорсткі спели. Я ще хочу Meteor Storm, і буде вообще кайф.
Ну, нічого собі.
Так, ракета випала, но в мене вона була вроді.
Ай-яй-яй-яй-яй! Я програв!
<laughs> Та там, а ти казав, що він слабак, чувак. Там, ну, типа, спели серйозні.
Да, я <chuckles> я бачу, блін, із б ніфіга собі, я прям з <laughs>
Make it rain. У мене, мені випав, коротше, spell, який дає дощ із е, монет. Прикинь. Ти підбираєш монети і заробляєш монети. Прикинь, да?
Це
Такі спели якісь солідні падають. Блін, і чуть-чуть лег... до легендарки не хватило. Чуть-чуть вообще. І сонце пролетів, зато цунамі випало. Цунамі в мене вроді не було. А може й було, не пам'ятаю. Lucky Draw. Коротше, все.
Поки що досить, треба виставити автосорт хоча б.
Слухай, а ти щось купував вже для якісь скіли?
Е, в магазині іменно скіли?
Так так так, за геми.
А, ні, це ерунда, це тобі не треба.
А, блін, ну ладно.
Тобі краще за геми, краще за геми скіли для Бога купувати, поняв?
А їх тут не можна купувати, на жаль. Ну, я розумію.
Як це не можна? Ось, ну, типа тут ось карточки.
Бачу.
Ну да, паки.
А, блін, ну так так так, ти правий.
Паки треба купувати, а я щас тут сортировку зроблю собі якусь таку солідненьку, поняв?
Мгм.
І буде вообще нормально. Мені треба просто посортувати, щоб я, щоб мені ерунда не попадалася в ігрі, поняв? Щоб вона була схована.
Мгм.
А щось солідне, щоб у мене було. Ну, у мене вже є лазерна сітка, sandstorm, диско. Типа, в мене ще тільки лава пола нема.
А, ну, я думаю, в тебе стільки гемів там, що ти там, я не знаю, просто можеш крутити і крутити собі.
Ну я міг крутити і крутити, но я почти всі геми й потратив уже.
Це так? А. <laughs> Ну нічого.
Почти всі геми тупо взяв і потратив, але, блін, по факту, поки що нічого нового, да, не продається мені і мені вже пропонують купити геми, тому що я всі геми потратив. <laughs>
Добре, я ще один преміум пак відкрию. І мені майже ще одна легенда випала, але випав якийсь анкамон. Ну, нічого такого.
Обалдеть. Ну, коротше, у мене є наводнення всієї мапи. У мене є, коротше, щоб ти понімав, велике цунамі. Коротше, в мене купа всього є. І я можу ще покрутити спіну тут на спавні.
<chuckles> Ну, це так. <chuckles>
<laughs> І ще півтори тисячі коїнів.
Є в тебе вже шанс, у мене вже одинадцять про відсотків.
На що? На Бога? А, у мене теж.
На боса.
Да, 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 у мене також.
М.
Ми ще разом зайшли, у нас плюс-мінус будуть однакові шанси, але хтось із нас буде перший богом, а хтось наступний.
А хтось буде гріном. <laughs> Це я так.
<laughs>
Так, Hide and Seek чи Kill the God?
Ні, Kill the God треба вибирати. Hide and Seek це тупо.
Kill the God.
Ти сидиш п'ять хвилин, просто ховаєшся від Бога, а якщо в нього є спели нормально, то він просто всю мапу знесе і все. Він тебе знайде по-любому. А в Kill the God за Бога складніше грати.
О, все, починаємо.
Давай, let's go, let's go. І чувак!
Блін! <laughs>
Понімаєш? І мені ще й спелів нападало там супер купа класних.
Ну, це Санчоус це Санчоус, а Грін це Грін, <chuckles> як я й казав.
Ух. <laughs> Чувак, поди просто на спели мої.
Хтось грін, а хтось анчоус.
І я який гарний.
Ніфі обалдеть!
І просто це робиться, це робиться якось ось так, диви. Якось ось так, бемц.
Ну ц
Цунамі полетіло на пациків. Потім отут робиться десь блекхольчик тако в замочку, який починає все хавати.
Ага.
Потім я отако попригаю, покрутюся, поняв, щоб все було. О, одного захавало вже? Ха-ха-ха.
А ти мене бачиш, так, я в тебе? <laughs>
Ну, я не знаю, мені, мені надо... Тут дуже багато чуваків, я не всіх бачу. <laughs> Мені би якось щас розібратися з цим всім. Я отако радар зроблю. Опа, отепер я бачу всіх. Отако на одному.
А, блін, ти на мене це ки
Бенз плюха. <laughs> На ще одному. Так, а тепер юзаємо таку штучку. Отаку. Бемц. Щас всі будуть получати невеличкий damage. Опа. Є момент, одного вбили.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну я вже дуже багато хп потратив.
А я сховався <chuckles> просто від твого шторму.
Хорошо тобі. Так, мама Foundation. Отако. Потім, <clears throat> давай ще. Ще, ще, ще. Мені треба ще щось. Отако. На ракетку.
Ай, блін!
Обалдеть, скільки ти мені дамага наніс.
Отако. Надо щас рознести.
Ти
Я дуже не люблю оцю мапу, просто поняв.
Ну ну. <chuckles> Ти мен
Оця мапа, вона дуже здорова просто. І вона мені взагалі не подобається. Абсолютно. І я ж і спели місцями помінялись якось. І воно якось.
У мене просто пів хп вже немає.
Воно якось не так працює взагалі. Так, де мій метеорит? Так, на. Бемц.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ти в мене спеціально так ц цілить?
Ні, я, я що, бачу, то ти чи не ти, я просто настрілюю, бачу, хтось стріляє в наглу по мені.
<laughs> Це це я був.
Так, так, так. Де мій хайвейчик? Ось він.
Я побіжав.
Юзаєм хайвейчик.
Побіжав.
Юзаєм пол. Ще когось одного вбив.
Ай, ну все. Мене <chuckles> мене вбив.
Лава. Давай, лазерпол мені надо. Швидко, швидко, він не хоче юзатись. Не хоче лавапол юзатись. Та ну. Це капут. Так, давай. Все, до побачення, Фредбер. І мені осталося на все лава польчик, який не хоче чомусь активовуватись. Чому? Ладно, хай буде. Диви, мене, мене, мене не активовуються спели. Що за прикол?
Так, я бачу, чому так сталося?
Я не знаю, я не можу спели активувати. Вообще, вообще не можу, прикинь. А ну щас якийсь такий обичний. О, обичний якийсь можу. Але хороший не можу. Хороший спел то не можу заюзати. Капець, я щас можу не встигнути всіх убити, а мене можуть убити просто. Так, одного ще розніс. Де там ще чувачок?
Та там один лишився, вже вже все.
А, він один остався?
А, т ну, старіни вже немає.
Старина.
Це щас не буде вже його. Цим блекхолом, який ти з мене зніс, це все все це я не знаю.
<laughs>
Це обалдеть просто.
Ти вроді не від Блекхола помер, ти вроді помер раніше. Так диви, на нього цунамі хлине. <laughs> Ха-ха-ха, змив його в унітазик.
Ну все, все.
Вот так вот.
Ну, крутий, Саня, крутий. І скіли круті, і ти крутий.
Розніс просто ж. Ну хоча це сама галіма мапа, вона сама складна. І я можу відкрити ще три сили. А ну, і мені випало, ну, по суті, нічого нового. А ні, лава пол випав! Обалденно.
Обалденно, а який він легендарний?
Ні, він рейерний, але він дуже класний.
А, ну, якщо класний, то це клас. <laughs>
<laughs> Він рейерний, але він дуже хороший. Чувак, щас, скоріш за все, ти будеш богом. І тут мапа вса, сама легенька.
Ну, я спробую, я спробую. Якщо це можливо, то я а якщо ні, то я с <chuckles> лишусь гріном просто.
Щас рознесеш, старина. Якщо ти будеш, звісно. А якщо не ти, то, то не ти буде доктор.
<laughs> Що ж.
<laughs> Диви, який в нього скін прикольний, да?
Мгм.
Погнали його настрілювати йому. Бо я поки що далеченько від нього, я його не бачу. І він лава пол заюзав. Піднімайся, шукай якийсь підйом, просто стань на щось.
М, зараз.
Не стій на полу, бо помреш. Опа, все, прожили цей момент. Хорошо. Поїхали виносити Челікса. Easy, чувак, просто ми сховались так хорошо і настрілюємо по пацану.
Мгм. Кислотний дощ якийсь заюзав.
Да-да-да, тут ще й починає горіти трохи, надо. О, пацики потушили, нормально.
Ай-яй-яй, мене на мене як
Да-да-да, кислотний дощ капає, чувак. З неба. Ой-ой-ой, так, надо відійти і стріляти з другої сторони. Не з тої сторони, де всі стріляють, бо він потім туди загряний.
Він зламав мій дім.
Да. <laughs> Це дуже погано, чувак. Але нічого страшного. Ми щас рознесемо його.
<laughs>
Ти настрілюєш там нормально?
Ну, настрілюю, настрілюю, звичайно, так. Ну, як можу.
Ти...
<chuckles>
<laughs> Давай, давай, настрілюй. Ти сіки, по шість демеджа ти наносиш?
По десять.
А, ти купив нову пушку?
Ну так, так, я підкупив трішки, але там, ну, там такі ціни вже, я вже й не можу. Ой-ой-ой, він мене підпалив.
Нормально, нормально, живи, живи. Ти головне не ходи там, де горить, ти й не будеш горіти сам. І дивись обережно, він потяга заюзав.
Добре. <chuckles> Мгм.
А потяг — це солідна штука. Я колись потягом ігру вигравав. Ну і ще дуже солідний вогнемет теж, бо він все підпалює, потім ви горите помаленько і получаєте купу демеджа.
О, я тебе бачу. Давай б будемо його наб набивати.
Я тут з пациками йому по спині стріляю, і він знову лавапол заюзав, надо на щось стати зверху.
Так, побіжали, побіжали.
Ще й хтось помер, диви, ще хтось помер, ще хтось помер, троє померло. І блискавку в нас прям!
Так, двоє. Ну ну, я ж кажу. <chuckles>
А вообще обалдевший, чуєш? Я тобі щас настріляю.
Ага. У мене Х П не лишилося.
Ну, у мене ще є половинка, ну він на мене загрений просто, просто на мене загрений. Лазер очима своїми. Ну вже ні, звісно. Я йду настрілювати, він сховався, взяв. Диви, які просто снаряди на нього летять, обалдеть.
Мгм.
А я просто прийшов і почав настрілювати з-під доміка розло- розваленого. О, тут щось лежить, треба підібрати.
Гля, який він сховався просто за домом і все.
<laughs> Та чувак, ми його щас на easy розвалимо просто.
Мгм.
Максимально. Так, він і токсичний дощ на мене заюзав, ну нічого страшного.
Я сам такий токсичний. А все, мене немає.
Все, чувак, йому майже хан. А, ти все, ти помер?
Так, я т я не знаю, я на полум'яна наступив і все.
<laughs> Чувак, ну йому вже дупа просто, я тобі кажу. У нього вже настільки мало хп, що він тупо ховається. Так, давай, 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 давай. В нього вже взагалі майже нічого нема. Ну, ще й за мапу він не випадає щось. Все.
Всьо.
Фух.
Є.
Слава Богу. Фух, друзі, непогана була каточка. Не забувайте ставити свої подобайки, не підписуватись на мене, підписуватись на Гріна. Посилання буде в описі. Ну і...
Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал <chuckles> і все, я думаю, пока всім.
Да, всім пока.